Фотоапарат, відеокамера, особливо дорогі професійного рівня, просто зобов'язані видавати максимально ідеальну картинку. Тому ретельний догляд за ними – це не лише питання естетики. Від їх ідеальної чистоти напряму залежить кінцевий результат вашої зйомки. Торгова марка ColorWay представляє набір Premium серії для чищення фотоапаратів та відеокамер CW-7798. Маленький акуратний комплект, який в будь-яких складних умовах дозволяє тримати вашу техніку у належному робочому стані. Спершу беремо оцей предмет і висуваємо щіточку. Нею дуже зручно поприбирати пил, піщинки, крупні часточки бруду як з корпусу камери, так і з делікатної оптики. Щіточка антистатична, тому після прибирання пил сюди довго не притягуватиметься. Тепер надходить черга ретельнішого прибирання. Для нього нам знадобиться інший предмет – отакий двосторонній олівець. З одного боку він має трикутну насадку для очищення екранів, з іншого – круглу для об'єктивів. Насадки просякнуті графітовим наповнювачем, тому зачищають обидва типи поверхонь надзвичайно ефективно. Кількість цих змінних елементів можна вважати цілковито достатньою. У комплекті йдуть дві додаткові пари. Ось вам два трикутники і дві маленькі круглі частини. А сам тримач, в який ви вставляєте олівець, має всередині графітове наповнення, яке наче заправлятиме маленьку насадку. І схожий резервуар з графітовим наповненням знаходиться у трикутному ковпачку, який захищає трикутну насадку. Тримач розрахований не лише на настільне розміщення. Ось тут збоку він має спеціальну кліпсу, аби очищувальний набір був у фотографа чи оператора завжди під рукою. Акуратно розмістили його на одязі чи на сумці і можете не турбуватись про те, що у найвідповідальніший момент якийсь бруд зіпсує ваші творіння.